Ну давай.
Таня, я коли прийшла, ну, типу, ми багато разів були за того паркану, ж не віриться, що, ну, ми попали сюди, тобто ніколи не вірила, що, а в тебе які відчуття, що ти...
У мене навпаки відчуття, я тут була часто, я тут була 3 рази насправді до цього. А зараз я подивилася на все це свіжим оком і бачу, що в новому Межигір'ї під Конча-Заспою все набагато крутіше. І взагалі, якщо подивитися, це ж збудовано до його президентства. Тобто це не є насправді от візиткою його президентства, да? Це збудовано до цього. А от якщо побачити нове Межигір'я, то там вже ж повний психічний відхил, тому що будинок на 10 тисяч квадратних метрів, а там тільки баня такого розміру, як тут конка.
Та ти що?
Да.
Але як ти думаєш, він зможе сюди повернутися? Зараз він взагалі, ну, мало хто знає, де він, кажуть, в Харкові, другий в Маріуполі.
Ні, там ще не добудовано. Хоча, як це не дивно, поки стояв Майдан, останні місяці йшло дуже активне будівництво, вони вже робили там оздоблювані роботи, але, до речі, десь за 2 тижні до сьогоднішнього дня всі роботи були зупинені. Навіть за 3 тижні до сьогоднішнього дня всі роботи були зупинені. Це був такий, знаєте, такий приємний нюанс, який свідчив про те, що режим валиться.
Ага.
Що стосується житла, то воно було в нього тут, бо тут була охорона. Ну, він же паралельний боєгуз, а тут охоронний комплекс був серйозно зроблений, а там ще не було нічого такого.
Ага. Чи в тебе є якась інформація, як він тут, чи як ти собі уявляєш, він тут звідси тікав і коли?
Не знаю.
Нічого не знаю.
Не знаю.
Заблукав тут.
Я думаю, він через чорний хід виїжджав.
Да, через той задній там, там.
Да. Через той задній. Зараз якраз підемо, подивимося, де вертольоти.
Я. Вертольоти там. Ну ми не йдемо, бо це дуже довго.
Стоять.
А той будиночок, де чорний список, кажуть, ви бачили, були в ньому?
Да. Що за чорний список?
Що в ньому там той будиночок?
А! Я була там, де документи зараз сушаться. Да, там є списки журналістів, яких не пускають, я в усій красі. Причому взяла гарну фотографію. <laughs>
Що там ще є такого?
Ми йдемо далі, так.
Ще там є насправді документи по будівництву, але вони не...
Таня Чорновол розповідає про документи.